Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня за 14 і 21 червня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки ви додали до свого плейлиста. А хочеться почати з якогось запального треку, і ось знайшовся новий трек від гурту Schmalgauzen. Давайте слухати.
Куди знов зникає твій милий, в сад закоханих лілій, там, де пахнуть вони. Спи серед ночі твій милий, знов закоханий в квіти, шкода квіти не ті. Ти запитаєш у себе, все, що треба, не треба, розкажуть вони. Про що це я?
Ти знаєш, чи знаєш ти мене?
Смійся, мила, слухай, мила.
Я вмираю, сам не знаю, з квітами в саду.
Я захований в саду стою. Хто ми такі?
Schmalgauzen, як завжди, в своєму стилі, але додалося трошки такої латини, духових інструментів і жаркого літа. А ми йдемо далі. MONATIK і KAZKA випустили новий трек «Про тебе».
Подумав про тебе, раз накриває, так що все палає. Подумав про тебе, адекватність втрачаю, міцно качає.
Подумав про мене і враз накриває, так що все палає.
Моє тіло знову,
Подумав про мене, адекватність втрачаю, і міцно качає.
моє тіло знову.
Як на мене, дуже органічно голоси поєднуються, як у гурту KAZKA Олександри, так і MONATIK. Доволі таки ритмічний і живий вийшов трек.
Ти любиш мене дивувати, ти любиш мене нервувати, ти любиш мене поплавити. Нахлинула лавина.
Ти любиш мене дивувати, ти любиш мене розглядати, ти любиш мене роздягати.
Очима. Поплавила наполовину.
Я.
Yeah.
Йдемо далі. Domiy та Барік Барук випустили трек «Війни».
І навіть якщо війни, я йду в твої обійми, говорити, як ті ночі, де сміялись наші очі.
Чому зараз не говорять, як говорили в ті часи? Чому зараз так не творять, як творили в тяжкі дні? В одних весна початок, а в інших в самоті. Чужі переживання множать в серці на свої дні. Навіть якщо війни, я йду в твої обійми, говорити, як в ті ночі, де сміялись наші очі.
І навіть якщо війни, я йду в твої обійми, говорити, як ті ночі, де сміялись наші очі.
Я навмисно так зробив після двох запальних треків, поставив саме цей. Чому? Тому що хочу, щоб ми все ж таки не забували про те, що в країні йде війна, і от такі треки, вони саме повертають нас до цього. І цей ніжний голос Domiy, він, ну, просто зачаровує. А ми йдемо далі. EMUNA випустила трек «Рай».
Голос всередині, компас у темряві, сумніви стали даремними. Вимкни думки і звук, тиша найкращий друг, залишим на тілі сліди від губ. Один маршрут, довгі розмови, може, кудись нас приведуть. Та в чому суть? Тобі як нікому, хоча б ненадовго залишся тут.
Знаєте, я не очікував від себе, що мені буде подобатися така музика в такому стилі, але ось вона якась космічна, це дійсно якийсь світ Емуни, в який хочеться поринати, хочеться в ньому бути. Її такий незвичайний якийсь такий широкий голос, ніжний в той час, і ось ця космічна музика, ну, дійсно прикольне поєднання, як на мене.
Тільки для нього світ твій рай, більше нікого не впускай. Сльози Текли, мов ріки, стіни, втіха, руки, ліки.
Фінка випустила легкий трек до Дня батька «Лелека».
Живе на світі татко, веселий і смішний. Живе на світі татко, коханий, дорогий. І я за ним скучаю, хоч він не так далеко. Тому поп'ю я чаю і закажу лелеку.
Щоб лелека полетів, татко цьомчик передав, щось йому пробурмотів, щоб наш татко не скучав.
Ну, цей дитячий голос я просто не зміг перед ним встояти і не зміг не додати собі до плейлиста цей трек.
Щоб не знав наш дорогий, ні болячок, ні хвороб, то лелека заказний, передасть йому дзьоб-дзьоб, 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 дзьоб, дзьоб-дзьоб, дзьоб-дзьоб, дзьоб, дзьоб-дзьоб, дзьоб-дзьоб, дзьоб, дзьоб.
Обов'язково відправте лелеку, хай він тату цьомчик передасть. А ми йдемо далі. Арсен Мірзоян, «Італійська сім'я».
Я не святий, і це не напружує, звісно, мене. І моралістів потроху це збуджує крізь брак людей. Мені вистачає, я іноді сам себе тролю, а вже ж. Тому мої граблі залишили шрам в інфополі більш-менш. Але у мене є ти, у тебе є я, і наша з тобою італійська сім'я. Але у мене є ти, у тебе є я, лише ідіотам правда своя.
Подобається розповіді Арсена таким легким, але серйозним голосом. І подобається його приспів, теж легкий, не знаю, просто така легка, ніжна, тепла композиція. Та й все. А далі АНТИТІЛА гурт випустили трек «Дивись у мій екран», на який я робив огляд. Цей трек, який я дуже сильно чекав, ще подивившись концерт в Палаці спорту, де вони виконували його наживо, і який має тепер нові сенси в словах.
Крем шматками на вустах, давно знайомий смак, і козир твій це страх, вистава для невдах, вдає, що ти хижак, і ніби влада ти, вона в твоїх руках. Блеф, нутро твоє пусте, і сила не росте, і все, що досі мав, дияволу віддав. Тепер до мене в дім приперся за моїм.
Знаєте, класно, коли трек викликає якісь емоції, а в мене, наприклад, ну, чомусь так зжимаються кулаки. Але хотілося ще трішки важкості, як на мене. Я розумію, що це було б вже, мабуть, не в стилістиці гурту, але от не вистачило якоїсь такої скаженої, ще більш перегруженої гітари. Саме по вокалу претензій, в принципі, нема, а от по аранжуванню, ну, хотілося б трошки інше. Але як є, йдемо далі, мені не треба, Beraia. Але ні. Послухаємо трішки реклами, яка вривається у Spotify.
Hi, I'm Julia Belli, and this is my new song, Ram Dan Dan. Listen now on Spotify.
Але у вас є час поставити цьому відео лайк, якщо ви цього не зробили. Підписатися на канал, це теж допомагає каналу. І задонатити Збройним силам України. Не забуваємо, що ми живемо і спимо в своїх домівках тільки завдяки ним.
Мені не треба твоє, напевно, я хочу більше, ніж твоє завтра. Що не спитаєш, ти все не знаєш. Твоя непевність зрощує мою залежність від слова. Ні, я просто млію, мене кидає в жар від твоєї дії, я наче на ножах, терпіть не сила, кажу стоп, слово ні, ти зрозумій. Тому іди хочеш, не барися, я сховаю біль поміж фрази різного обличчя. Ти не більше, ніж тінь моїх химерних мрій.
Прикольний трек, але трішки треба попрацювати над зведенням, як на мене, тому що то є якісь провали і ніби така пустота. Ось коли вривається рояль, ну прям він так дуже виходить на перший план. Але молода співачка і трек доволі прикольний, чому б і ні. Я вірю в її майбутнє і вірю, що далі буде тільки краще. А ось наступний трек. Цьому треку вже більше 20 років, але от такий хотілося чогось мені такого, і ось знайшов.
We get some rules to follow. That and this, these and those. No one knows. We get these pills to swallow. How they stick in your throat. Tastes like gold. Oh, what you do to me, no one knows. And I realize you're mine. And
Ну, хотілося чогось такого от колючого, знаєте, не начебто сильно газована вода, яку інколи теж хочеться пити, хоча ці колючки. Ну і ось тут така музика, якщо і вам сподобалось це, і сподобався цей гурт, ось вам його назва, бо дуже вона довга і <laughs> не знаю, як її вимовити. А ми йдемо далі. Гурт Ikigai, «Забудь мене» трек, який підкинув мені мій підписник. Їхали ми якось в машині, і друг. І ось поставив він цей трек, я кажу, блін, не чув такий, і дуже сподобалось.
Погнали! Забудь мене, я вже не прийду, забудь мене. В останній раз я проковтав твою провину, я в цьому зник, я майже згас, вбивав тобою в собі людину, вбивав себе, вбивав і час, я Зумів усю картину, тепер не буде більше нас, не буде нас, не буде нас. Я відпустив, мене тримало, мене ламало.
Знаєте, я вже казав, що небагато слухаю постпанку, але такий, він цей трек холодний, як і весь, в принципі, постпанк, але простий, але от чомусь мені подобається, чіпляють слова, і слова, які чути, і не ті, які зашумлені, десь задавлені. І ось саме таке аранжування, і саме слова сподобались, і чому б і ні. А ми йдемо далі зі сталі Козак Сіромаха і Сковка.
Не зупиниш нас, ти ми зроблені сталі. Ми знаєш, які чорні сторінок перелистали. На жаль, але по факту не завжди перемагали, але виграли, бо ні одної не переписали. І знає, буде мир, але аби він був надовго. А поки ми за контеров, тут КС, го, го, але на стінах тут справжня кров, бо на практиці зло теж ранить добро.
Ми зроблені сталі, були ми ким стали. Перші, як промені рано, в голод ситі ми прано. Будем битись ми доти, поки ворог не встане, бо ми зроблені сталі, були ми ким стали. Перші, як промені рано, в голод ситі ми прано. Будем битись ми доти, поки ворог не встане, бо ми зроблені.
Подобається саме, як зробили приспів, оцей нібито спів, нібито крик, нібито якийсь відчай є в цих словах, і нібито така самоствердність чи нагадування собі, що ми зроблені зі сталі. І ось це все, оця вся суміш саме і зайшла, саме і тому я додав цей трек. Йдемо далі. Співак чи то музикант Келай Саундерс, якого до цього я не чув, але ось цей трек десь знайшовся і мені сподобався.
'Cause all I just wanted was your love. Them birds in the sky sing our old songs. You never really know what you got till it's all gone. 'Cause all I just wanted was your love. It's like I hear you calling. It's like I hear your fears. I wake up in the morning and you are never here. Stay with me, don't you leave. I can feel your heart is floating through the breeze. 'Cause All I just wanted was your love. Them birds in the sky sing our old song.
Нібито й мінімалізм, гітара, і ось коли додається ритм-секція, взагалі тут така атмосферна виходить музика, але й класний вокал, і все це ось вилилось в такий трек. Трохи мелодії, мелодизму, якоїсь гарної музики. Емпара Мі.
Be silent, never let your jaw drop low. Go waste it on another girl, so be silent. Everybody here's alone.
Прикольно цю фішку зробили з, ну це нібито як барабанні палички, одна об одну вибивають, але от прикольний вийшов ритм, який, ну він тут на протязі всього треку і засідає в голову.
Be silent, drink it till you're sober. You were only nice to me when you were. Be silent, now you wanna light me up. So what you gonna do about it? Do about it? What you gonna do about it? So what you gonna do about it? Do about it? What you gonna do about it?
І хочу завершити цей випуск треком від Kaleida. Додав я собі два треки саме з цього альбому. Альбом, дивіться, дуже великий, і кожен, мабуть, знайде щось собі до смаку. Знайшов я його, коли випустив попередній мій топ тижня, і ось ці два тижні цей трек був зі мною і сильно зайшов.
I don't know why I love you like I do. After all the changes you put me through, you stole my money and my cigarettes, and I haven't seen the worst of it yet. I wanna
Oh, can you tell me, am I in love to stay?
Подобається цей мінімалізм, тут кожен, мабуть, уявить щось своє, мені уявляється якийсь космос або такий безмежний океан чи море, яке нібито спокійно, але має в собі якусь силу, так і ця музика, так і цей голос, ти відчуваєш якийсь спокій, але розумієш, що є потенціал в цьому голосі, і настільки він гарний, прикольний, і такі інтонації, не знаю, чи хтось ще зміг би так заспівати.
Take me to the river and wash me down. Won't you cleanse my soul and put my feet on the ground? Oh, take me
Бажаю, щоб у вас був час на те, щоб помріяти, про щось подумати, про щось гарне і заспокійливе. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!
to the river right now.